Слава Ісусу Христу! Як ви думаєте, чи можна зустрічати Новий рік в компанії з Богом? Чи можна зустрічати кожен день в компанії з Богом? Чи можна зустрічати кожен ранок в компанії з Богом? Просто в присутності, що Бог біля тебе. Ми зараз будемо святкувати Різдво. Почали Новий рік. І всі зустрічали Новий рік, я думаю, в колі близьких людей, в колі друзів, в колі родини. Так само на Різдво. Ми всі збираємось в колі родини, в колі друзів. І чи можна зустрічати Різдво просто в колі друзів і в колі Ісуса, разом з Ісусом? Ну, зараз я поясню, що я маю на увазі. Будемо говорити сьогодні про особистість Бога. Будемо говорити не просто про закон, який дає Бог, і про його правила, а про його особистість. Отже, що значить особистість? Уявимо собі таку картину. Уявимо собі батька, зараз багато є батьків, які за кордоном, або маму, яка є за кордоном. І в неї діти тут, вона присилає гроші. І на Різдво навіть, можливо, немає можливості приїхати. Вона просто присилає гроші. І так рік з року в рік. Що тоді каже дитина? Дитина може сказати, коли підросте: о, в мене такий гарний тато, бо він мені купив планшет новий. А в мене кращий тато, бо він мені купив велосипед. А в мене ще кращий тато, бо він то. Бо він мені купив, бо він мені дав. Встановлюються стосунки між батьком і дитином, і дитиною. Це вже не є справжні стосунки між особами. Це є стосунки, ну, з одного боку споживацькі, з другого боку ніби є якесь спілкування. Але дуже часто воно зводиться до він гарний, бо він мені дав, дай мені, я люблю тебе, бо ти мені дав. Отже, нам треба уявимо собі таку картину.
Якби Бог був таким, який не, нічого нам не може дати, просто звичайною людиною, чи хотіли б ми мати з Ісусом справу? Він і був звичайною людиною, він був і Богом, і людиною. Але я хочу застановити наш погляд на людськості Ісуса, на те, що Він був людиною. Якщо відняти всі ті гроші, що батько присилає з-за кордону, чи буде дитина любити батька? Якщо відвернути свій погляд від тої благодаті, від тих ласк, які ми очікуємо від Ісуса, як ми його сприймаємо? Чи будемо ми його сприймати як друга, як особу? Чи він стане нам нецікавим? Тому що в цьому є дуже багато, от від чого розчарування в інших людях може бути. Коли вони не, не очікують моїм, моєї про них думки, коли мене ображають, коли я щось від них не отримую. Появляється розчарування, ми більше не хочемо мати справи з цією людиною. Це подібне щось перегукується з минулою проповіддю Олеся про Божу благодать. Уявимо собі Ісуса, подумаймо про Ісуса, навіть не уявимо, а сконцентруємо свою увагу на людськість Його, на особу, яка живе, яка має тіло, яка є така, як, така, як я, така, як ви. На особу, яка думає, переживає, хвилюється, плаче, радіє, любить. Тому що стосунки, любов, любовні стосунки, стосунки спілкування можливі тільки між особами. Господь каже, люби ближнього свого, як себе, люби Господа Бога твого всім серцем твоїм. Він це ще каже в Старому Завіті. Християнство не є набором правил. Християнство не є наукою. Справжнє християнство не є якоюсь теорією чи списком правил, які ми маємо виконувати. Християнство – це є суть християнства, особа Ісуса Христа. І цим воно відрізняється дуже сильно від інших релігій. Взяти індуїзм, там набір правил. Взяти Магометанство, там теж набір правил. Там немає. В нас християнство, подивитися з цієї точки зору, це є особа Ісуса Христа. Вся суть християнина полягає в тому, щоб пізнати особу Ісуса Христа. Бо тільки між особами може бути любов, між особами може бути спілкування. Тільки особа Ісуса Христа може бути нашою ціллю. Як сам Павло каже, я готовий все, втратити все, щоб спізнати Ісуса. Якщо подумати, що ми би сказали, дуже часто, я готовий навіть спізнати Ісуса, щоб отримати все. І подумайте ці слова. Дуже часто у нас така позиція. Я готовий пізнати Ісуса, я готовий ходити до церкви, я готовий виконувати ті заповіді, що Він дав, щоб отримати те, що я хочу. Стосунки між людьми, близькі стосунки, стосунки в любові, в розумінні, в дружбі, для них немає значення, чи ми щось отримуємо від цієї людини, чи ні. Якщо я, припустимо, хворий, немічний, не маю грошей, не маю того, не маю того, це не заважає мені бути в дружніх стосунках з іншою людиною. І я веду до цього, чи ми можемо, якщо зараз відвернути той погляд від тих благодатей, просто подумати про Ісуса як людину, яка хоче дружити з нами, яка хоче любити нас. Людина, яка хоче мати близькі стосунки з нами, кож-, хоче кожного ранку прокидатися, просто бути рядом. Ісус не, не нав'язується нам. Він не хоче нас до чогось заставляти. Ісус мов би каже, роби собі, що хочеш, але давай я буду з тобою. Просто буду рядом. Особисто в мене в житті було багато розчарувань відносно Бога, коли я не отримував те, що хочу. Я завжди Бога, раніше Бога сприймав так, ну і зараз я так сприймаю, тому що це процес цілого життя, але Бога як того, що щось дає. Коли ми щось просиш, просиш у Бога, просиш, і не отримуєш. І тоді розчарування, бунт.
Чому дуже часто ці наші прохання, це все, що ми очікуємо, заважає нам побачити просто особу. Особу, яка хоче любити. Особу, яка хоче бути з нами. Як в нас в Україні гарна приказка є: з ким поведешся, того наберешся. Особа, яка, будучи з нами, Ісус, ми не будемо замічати того, як Він буде нас міняти. Я колись зразу, кілька перші рази дуже боявся проповідувати. Боявся, страшно вийти. Я думаю, що в нас і пані Світлана може це сказати, і багато проповідників, які перший раз стають до проповіді. Але усвідомлюючи, чому боятися, Ісус ось тут стоїть, рядом зі мною. Це Він хоче говорити. Так само у євангелізації. Ісус, з яким ми дружимо, який є з нами в близьких стосунках, який любить нас. Чому боятися сказати іншій людині? Це ж Він, Він біля нас, Він це говорить. Хочу повернутися трошки назад у своїй проповіді до батька, який поїхав за кордон. От, припустимо картину, дитина перестає любити батька, через, коли починаємо сприймати батька тільки через речі, які він дає, коли починаємо сприймати Бога тільки через ті дарунки і ту благодать, яку він нам дає, тоді спілкування між особами немає, воно стає формальним і дуже споживацьким. Споживацьким з боку людини, з боку дитини. Що залишається Богові? Я думаю, тільки перестати давати дарунки, ті, які ми очікуємо. Він не тому, що він нас не любить. Це, це подібне теж до минулої проповіді. Якщо ми... О, згадав гарні слова. Каже Ісус, якщо ви будете перебувати, коли ви в мені перебуваєте і мої слова у вас перебувають, просіть тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас. А апостол Павло, апостол Яків каже, просите, просите та не одержуєте, бо зле просите. Просите для себе і для задоволення власних пожадань. Коли переривається оцей особистий зв'язок з Ісусом, дружба з Ісусом, спілкування, ми не отримуємо, тому що починаємо просити різні дурниці.
Тому що починаємо просити для себе, для свого егоїзму. І далі цей процес продовжується. Розчарування в Бозі, бо Господи, Ти не даєш, чому Ти не даєш? Це дуже часто відбувається незамітно в нас. Якщо от уявити картину, що Господь нам, уявити Господа без подарунків, без тої благодаті, Ісуса просто як особу друга. І якщо наше відношення до Ісуса в цьому випадку міняється, якщо ми вже не так дуже хочемо мати з Ним справу, тоді, то тоді треба подумати про власний егоїзм, про гординю, про споживацькість, про споживацькість. Тому що ми хочемо дружити, коли нам вигідно, навіть з іншими людьми. Ми дружимо, коли нам вигідно. Ми допомагаємо, коли нам вигідно, дуже часто. І це вже теж не є особисті зв'язки. Нема різниці, чи ми забезпечені, чи ми багаті, чи ми хворі, чи ми здорові. Нічого не заважає нам просто дружити з Ісусом як з особою. З особою, яка є така, як ми. З Ісусом, який є такий, як ми, людиною. Ми, які є подібні до Ісуса, в нас тече Його кров, в наших жилах тече Його кров. Тому що Він став подібний до нас, щоб ми мали можливість оцього спілкування. Господь, який в Святій Тройці перебуває у досконалому спілкуванні, Отець, Син, через Духа Святого, запрошує нас до цього, до цієї дружби. Таким чином, що Ісус стає подібний до нас, щоб ми мали можливість цієї дружби з Богом. Про це дуже гарно каже апостол Павло Євреїв. Сьогодні теж апостол був, так Господь дав читання апостола про первосвященника, про Ісуса. І далі йдуть такі слова, вони не прозвучали. Бо ми не маємо такого архієрея, який не міг би співчувати нашим недугам. І він вже зазнав усього, подібно як ми, крім гріха.
Ми не маємо такого, який не міг би співчувати. Ми маємо такого, який пережив все те, що ми, який є такий, як ми, який розуміє нас у кожній нашій немочі, у страху, у самотності, у хворобі, у не... коли ми навіть будучи в сім'ї, або будучи в якійсь спільноті, або будучи на роботі, почуваємось самотніми. Дуже гарно отець Августин Коляновський пише в своїй книжці: самотність – це просто невідкрита присутність. Невідкрита присутність Ісуса біля нас. Це так, якби ми сидимо на лавці з Ісусом, я собі повернувся в бік і граю на телефоні. Я не бачу його. А ця присутність завжди реальна. Зараз запрошую вас подумати про це. І новий рік, який ми сьогодні ще не скінчився, почнемо з присутності з Богом, з дружби з Богом. Я запрошую, щоб в нашому житті появились не нові правила, не нові догми, щоб в нашому житті появилась нова особа. Нова особа Ісуса, новий друг. І тоді, з появою нової особи, у нас почнеться нове життя. Я прошу, запрошую про те, щоб цей рік ми почали по-новому в присутності Бога, з нового погляду на Ісуса, з погляду реальності присутності, присутності як тілом, так і духом, тому що маємо Євхаристію. Я запрошую, щоб цього року у нас в кожній справі був у нас новий друг, був у нас новий порадник, новий авторитет, нова особа, нові стосунки і нова любов з Ісусом. Бо теж гарна приповідка каже: скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Якщо друг буде нашим, якщо Ісус буде нашим другом, тоді ми станемо Ісусом. Тоді вже не ми будемо жити, а буде Христос, як каже святий Павло. Амінь.